Перед тим, як пройти дослідження нервово-м'язової системи на новому апараті, необхідно звернутися до невропатолога. Саме цей фахівець визначить стан здоров'я пацієнта та у разі необхідності призначить додаткове медичне обстеження.
Апаратура є досить серйозна. В якому плані? Тому що вона нам дозволяє визначити провідність по нервових закінченнях. Тобто кожне нервове закінчення має свою амплітуду провідності. Ми визначаємо, при, наприклад, при остеохондрозі це будуть одні зміни, тому це пацієнти дійсно підлягають. Ми визначаємо навіть тоді, коли немає змін на Ем Ер Те. Наступне – це ураження нервів, ліктьових, от всі розумно кажуть, є такий сідничний нерв, всі на нього часто скаржаться. Дійсно, ми бачимо якраз саме вузьку патологію, окремо, навіть коли ту не бачимо ми на Ем Ер Те.
Завідуюча відділенням Тетяна Бойченко разом зі своїми колегами проводить перші дослідження на новому обладнанні.
А також оцінюємо функцію м'язів.
Техніка працює без збоїв.
Основою методу є стимуляція периферичних нервів електричними імпульсами, і по результату відповіді м'язів ми оцінюємо, якого характеру та на якому рівні є ураження периферичного нерву, а також оцінюємо функцію м'язів. Цей метод дозволяє швидко поставити діагноз і призначити специфічне лікування.
На придбання нової апаратури не було витрачено бюджетних коштів, розповіла головний лікар діагностичного центру Валентина Дімова.
У нас була нагальна потреба для того, щоб придбати цей діагностичний апарат. Адже у нас в Житомирській області не було можливості провести обстеження хворих з порушенням провідності через нервові волокна. І таких хворих ми, як правило, відправляли до Києва. На сьогоднішній день збільшилась кількість пацієнтів, яким необхідно проводити це обстеження. В першу чергу це хворі, які повернулись з зони АТО. До речі, цей апарат придбан за позабюджетні кошти. Це кошти, які заробили співробітники центру, а також благодійні внески.
У дві тисячі сімнадцятому році обласний медичний діагностичний центр планує поповнити свою базу і іншим сучасним обладнанням, придбаним за зароблені гроші. Леонід Харшан, Сергій Базилюк, новини Житомирщини.